Нещодавно відзначили День селища міського типу Лопатин. Яким був цей захід, дивіться далі.
Там, де йде війна, не можна дітям гратись, там, де йде війна, не можна квіти збирати, там, де йде війна, страждають, гинуть діти. Чому, скажіть, чому не можете нас захистити?
На території місцевого народного дому аматорські та професійні колективи відзначили чергову річницю селища міського типу Лопатин. Після спільної молитви присутніх гостей заходу привітав селищний голова Олег Микитин.
Нас сьогодні не так багато, ми десь не афішували, напевне, це зв'язано з військовим станом. Через те багато хто не знає, але хто прийшов, дякую всім, хто прийшов. Але ми мусили відсвяткувати, тому що наші хлопці на передовій стоять для того, щоб ми жили під мирним небом, щоб наші діти могли показати те, що вони готувалися цілий рік. Тобто ми зробили це, щоб воно показало, що культура наша живе, що ми продовжуємо жити, що Україна живе, і культура, і традиції її далі живуть.
Серед номерів були патріотичні пісні, які піднімають бойовий дух та посилюють віру у те, що Україна обов'язково переможе.
О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю і кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Програма була цього року різна, просто була концертна програма. Ми зібрали колективи з Лопатинської територіальної громади, народних домів, школярика, і вони виступили з короткою програмою по дві-три пісні, щоб залучити всіх, щоб всі могли показати своїх молодих артистів, тому що артистам потрібно постійно, скажімо так, сцена, потрібно тренуватися, для того ми їх отак зібрали і провели такий захід.
Також цей концерт мав благодійну мету. Усі бажаючі мали можливість допомогти фінансово Збройним силам України.
Мене світ, тут ми родились, тут ми росли, тут наші ріки, гори, ліси, тут ми родились, тут ми росли, тут наші ріки, гори, ліси.
Від себе особисто хочу привітати всіх лопатинців з Днем селища Лопатин та й всіх жителів Лопатинської територіальної громади. Вірю, що слідуючий рік ми будемо святкувати в такому колі, в такому форматі, як ми завжди святкували, в великому, в нашому парку, що вже буде перемога і з перемоги нашим Збройним силам. І слава Україні!
Теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших Зе Се У і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню.
Із Лопатина Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Василина Куть, Андрій Грач, телеканал Броди online.